Сьогодні ми розглянемо поняття нерівності. Розпочнемо із того, як можна визначити, яке число більше або менше. Означення числа більшого. Число А більше від Б, якщо різниця їхня А мінус Б є число додатне. Тобто, якщо А мінус Б є число додатне, тобто воно більше за 0, то з цього слідує, що А більше за Б. Ну і відповідно значення меншого числа. Число А менше від Б, якщо їх різниця А мінус Б є число від'ємне. Тобто, якщо різниця чисел А і Б є число від'ємне, тобто менше 0, то з цього слідує, що А менше за Б. Ну, в принципі, це зрозуміло, хоча б з прикладів. Наприклад, А візьмемо більше, ніж Б, хай це буде 5, а Б нехай буде 2. То з того, що А більше за Б, ми маємо, що їхня різниця А мінус Б є різниця чисел 5 мінус 2. Тобто 3. Получили число додатне. Тобто А більше за Б, різниця А мінус Б. Получається число додатне, тобто більше за 0. Ну і відповідно поміняємо тепер значення. Хай А буде 2, а Б буде 3. Тобто я підібрав таким чином, що А зменшуване наше менше число, ніж від'ємник. В результаті різниця це буде 2 мінус 3 і це буде мінус 1. Тобто вона менша за 0. Значить, виходить, що А менше за Б. І з цього маємо, що різниця їх таких чисел буде число менше за 0, тобто від'ємне. Ну от і запам'ятаємо, що А буде більше за Б, якщо різниця число додатне. Різниця А мінус Б. І відповідно число А менше від Б, якщо різниця А мінус Б є число від'ємне. До цього і цього значення ми ще звернемося, коли будемо розв'язувати різні задачі. Для запису нерівності використовуються знаки більше, менше. Отак.
А також більше або дорівнює і менше або дорівнює. Це знаки строгої нерівності, а це знаки нестрогої нерівності. Чому ці нестрогої нерівності знаки? Тому що тут дозволяється два випадки. Нема строгості такої однозначності. Тобто менше або дорівнює, більше або дорівнює. Тобто ці знаки допускають два варіанти. А ці знаки допускають тільки один варіант. Більше або менше. І інших ніяких варіантів тут немає. Тому це знаки строгої нерівності. Це знаки нестрогої нерівності. За допомогою цих знаків записуються нерівності. Ну, наприклад, А більше Б. Далі А менше Б. Оце строгі нерівності. Тепер дві нестрогі. А більше або дорівнює Б і А менше або дорівнює Б. Два вирази, які сполучені знаком нерівності, називаються, утворюють, вірніше, запис, який називається нерівність. Я тут напишу строгі нерівності. І оце у нас не строгі нерівності. Так. Нерівності у нас бувають числові. Якщо у нас оці А і Б числа, ну, наприклад, 3 більше 2, оце числова нерівність. А також нерівності із змінними, як от оці ось нерівності. А і Б це у нас деякі букви, а букви вони використовуються для позначення змінних величин, тому оці нерівності це нерівності із змінними. Нерівності бувають правильні, можуть бути неправильні. Наприклад, там 0 менше там одиниці, наприклад. Це правильна нерівність, тому що 0 дійсно менший за одиницю. А якщо ми напишемо 0 більше за одиницю, це вже буде неправильна нерівність. Значить, це правильна, а це неправильна. Так, ну розглянемо перші такі прості завдання з даної теми. Чи правильна нерівність?
Щоб визначити, чи правильна нерівність, ви її прочитайте, і якщо вона звучить правильно, то значить нерівність правильна. Якщо звучить неправильно, то значить нерівність неправильна. Ну, наприклад, першу нерівність я читаю. 2 більше або дорівнює 2. Це нерівність правильна, тому що вона допускає варіант, коли 2 дорівнює 2. Більше двойка, 2 більше за 2 не може бути, а от 2 дорівнює 2 може бути. Ну, оскільки наша нерівність має такий знак, який дозволяє і рівність, тому, відповідно, ця нерівність буде не строга і вона буде правильна. Тому я поставлю плюс. Це правильно, тому що 2 може дорівнювати 2. Далі, мінус 3 менше за мінус 5. Це неправильна нерівність, тому що число мінус 3 більше за число мінус 5. Нагадаю, що у від'ємних чисел чим менше значення модуля, модуль я обводю, ось він, після знаку. Чим менше значення модуля, тим число більше. Тобто мінус 3 більше за мінус 5. Далі, 3 менше або дорівнює 2. Не може 3 менше за 2 бути, і 3 не може дорівнювати 2. Тому ця нерівність неправильна. Мінус 5 менше або дорівнює мінус 2. Да, ця нерівність правильна, тому що мінус 5 дійсно число менше за число мінус 2. Я нагадаю, що у від'ємних чисел, ось я нанесу декілька їх на числову пряму, більше те число, яке розташовується правіше. Ну, то оця стрілка, вона ж вказує на напрямок зростання чисел. Числа зростають зліва направо. Тому, виходить, кожне число, яке лівіше розташовується від іншого числа, меншим буде за нього. А число, яке правіше розташовується від вибраного числа, буде більшим. Тобто мінус 3 більше за мінус 4, мінус 2 більше за мінус 3 за мінус 4. І так далі. Получається так, що чим менший модуль, ось я його обведу після знаку, тим число більше у від'ємних числах. Ну от, коротше кажучи, можете для порівняння, щоб не помилитися, використати саме числову пряму. Наступне завдання — порівняйте дроби. Нагадую, що якщо ми маємо справу з додатними дробами, то серед них більший той, у якого чисельник більше, якщо знаменники однакові. Якщо ж чисельники однакові, то більший той, у якого знаменник менший. Це п'ятий клас. Відповідно, перший випадок.
5 сьомих і 3 сьомих. Що з цих дробів буде більшим, а що меншим? Оскільки у дробів однакові знаменники, то більший той дріб, в якого чисельник більший. Тобто 5 сьомих буде більше за 3 сьомих. В другому випадку ми маємо вже з від'ємними за значенням дробами. І тут буде більший той, у якого модуль менший. Тобто ми спочатку порівняємо модулі. Зверніть увагу, що у них чисельники однакові. Значить, орієнтуємося на знаменник. Більшим буде модуль той, у якого знаменник менший. Тобто оцей 4 третіх більший за 4 п'ятих. Але це модулі. А числа від'ємні навпаки. Чим модуль менший, тим число більше. Значить, оцей модуль у нас ми встановили менший. Значить, оце число мінус 4 п'ятих буде більше за мінус 4 третіх. Так, наступне 5 шостих і 6 сьомих. Це додатні за значенням числа. І буде більший той в даній ситуації, який задовольняє властивість. Тобто, якщо змінити дроб таким чином, щоб до чисельника і знаменника додати одне й те саме додатне число, отак, d, то ми отримаємо в результаті дріб, який буде більший за даний дріб. Тобто А на Б менший за оцей дріб, А плюс Д на Б плюс Д. Значить, ще раз, якщо до чисельника і знаменника дробу додати одне й те саме додатне число, то утвориться дріб, який буде більший за даний дріб. Ну, якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що до числа 5 і 6 додається одиниця і утворюється 6 сьомих. Згідно цієї властивості ми маємо, <clears throat> що 5 шостих менше за 6 сьомих. Тут можна і по-іншому було розв'язати, але я хотів вас познайомити з цією властивістю, щоб ви нею далі користувалися. Тепер від'ємні знову ж таки дроби. Так, знову ж приступаємо до порівняння модулів, тобто оцих ось 7 тринадцятих і 13 двадцять сьомих. Для порівняння модулів ми скористаємося зведенням, наприклад, до спільного чисельника. Щоб отримати спільний чисельник, звертаємо увагу, що у нас чисельники 7 та 13, це взаємно прості числа, то перший дріб ми домножимо на 13, на чисельник другого дробу, а другий на чисельник першого, на 7.
В результаті ми будемо мати 7 на 10 70 і 21 це 91. А 13 на 13 169. Тут мінус, ну, 7 на 13 91. І 13, ой, 27 на 7 це буде 140 і 49, 189. Ну і порівняємо дроби оці, ось що після знаку йдуть. У них однакові чисельники, значить більший той дріб, в якого знаменник менший. Тобто, виходить, оцей дріб більший. Але з врахуванням мінуса, чим модуль більший, тим число менше. Значить, виходить, ось така нерівність буде правильною. Так, наступне завдання, яке з чисел А і Б більше, якщо відомо значення різниць А мінус Б та Б мінус А. Ну, розглядаємо першу ситуацію. А мінус Б є додатне число. Тобто А мінус Б, воно рівне оцьому числу 0,1. Напишу. І це значить, що різниця додатна. А раз різниця додатна, то з цього слідує, що зменшуване більше за від'ємне. Зменшуване більше за від'ємне. В другому випадку, бачите, що тут різниця, яка у нас є, вона від'ємна. Тобто А мінус Б у нас мінус 3,7, вона від'ємна. Ця різниця, з цього слідує, що зменшуване менше за від'ємне. Ну і тепер В. Тут у нас А і Б рознесені по різних частинах рівності. Відповідно, ми перенесемо Б сюди і отримаємо різницю А мінус Б дорівнює 2,3. Тобто різниця додатна. З цього слідує, що зменшуване більше від'ємника. Тепер тут Г. Б мінус А дорівнює мінус 3 в квадраті, а мінус 3 в квадраті це 9. Получаємо, що різниця має додатне значення. А з цього слідує, що b зменшуване більше, ніж А. Так, наступне. А мінус Б дорівнює 0. Якщо різниця дорівнює 0, то це можливо тільки у випадку, якщо зменшуване дорівнює від'ємнику. Ну і останній приклад. Знову ж таки, А перенесу сюди. Отримуємо B мінус А дорівнює 1. Різниця додатна. Значить, з цього слідує, що зменшуване більше за від'ємне.
Так. Ну і тепер підведу підсумок. Значить, по різниці. Якщо перший випадок. Якщо різниця в нас число додатне, то з цього слідує, що зменшуване більше від'ємника. Якщо різниця число від'ємне, то з цього слідує, що зменшуване менше від'ємника. І останнє. Якщо різниця дорівнює нулеві, то з цього слідує, що зменшуване дорівнює від'ємнику. Ну, таке ось порівняння чисел за різницею. Так, ну ще одна традиційна задача: розмістіть у порядку зростання числа. Звичайно, що числа тут задані різні, і раціональні, ірраціональні, додатні, від'ємні. Тому спочатку орієнтуємося на знак. От у нас два від'ємних числа, значить, серед них буде найменше число. Для того, щоб визначити найменше число, необхідно визначити модуль. Ось тут, ось 3π. Ну, враховуючи, що π приблизно 3,14, то помноживши на 3, ми маємо 9,52, ні, 42 сотих, 9,42 приблизно. Так. Очевидно, що мінус 12 менше число тоді, бо модуль його більший, тому воно буде писатись першим. Потім буде мінус 3π. Так. Після від'ємних чисел йде 0. Тепер серед додатніх чисел 2, корінь з 5, 2,1 друга. Ну, 2,1 друга я буду розглядати як 2,5. Так мені зручніше буде пояснити. І так, двійка, корінь з 5, 2,5, яке з них найменше? Найменше це буде двійка, тому що двійка, якщо порівнювати із корнем з 5, це корінь із 4. Тобто, якщо порівнювати ці два корня, то тут підкореневий вираз менший. Відповідно, корінь з 4 це число менше, ніж корінь з 5. Тому двійка буде у нас слідуючою. Тепер корінь квадратний з 5 і 2,5. Для того, щоб встановити, що більше, визначимо корінь з якого це числа. Значить, 2,5 це є корінь із 6,25. В таблиці квадратів число 625 це 25 в квадраті. Тому виходить, якщо порівнювати 6,25 і п'ятірку, то п'ятірка менша. Відповідно, корінь з 2 корінь з 5 наступний, і тільки після цього 2,1 друга, тобто ці 2,5. Оце ми розташували в порядку зростання. Так, ще одна задача на порівняння. Яка з різниць більша і в скільки разів?
Для кращого розуміння я запишу значення цих різниць. От першу я зараз переписую. Нехай значення оцієї різниці буде число А, а значення оцієї різниці буде числом Б. В подальшому це можна робити і без таких позначень. Дорівнює Б. Нам необхідно порівняти число А і число Б, бо так сказано, яка з різниць більша, це перше завдання. І друге завдання в скільки разів. Тобто мені треба знайти різницю А мінус Б. Підставлю замість А оцей вираз. Так, відняти Б, це у нас оцей вираз. Так, ну ось я записав, тільки в дужках беремо його, тому що віднімаємо різницю. Сума різниці, яка віднімається, береться завжди в дужки. Розкриємо дужки. Так. Спільний множник винесемо за дужки. Нагадаю, що спільним множником є степінь з меншим показником. З найменшим показником у нас ось оцей степінь. Тому я його приберу за дужки. Він, цей степінь приймає додатні значення, тому я при визначенні знаку цієї різниці буду враховувати, що цей множник додатний. Що в нас залишиться в дужках? Значить, з цього ось множника у нас останеться 1999 у другому степені. Відняти. Ну тут 1999 і мінус 1999. І плюс тут у нас весь пішов за дужки степень.
І що ми маємо в дужках? Зведу подібні доданки оці ось. Значить, мінус 1999 і мінус 1999 це мінус 2 по 1999 плюс 1. Зверніть увагу, що ми маємо в дужках формулу квадрат різниці відносно числа 1999. Ось у нас квадрат першого мінус подвоєний добуток першого і другого, і квадрат другого це одиниця. Тому я згорну. Значить, це буде 1999 мінус 1 у квадраті. Ну і тепер ось тут ось відніму з метою спрощення. Це буде 1998. Ось так ось. У другому степені. Як видно із отриманого результату, число це виходить додатне. Тобто А мінус Б число додатне, це значить А більше за Б. Тобто А це оця ось різниця, вона більша за Б, тобто оцю різницю. Тобто, виходить, перша різниця більша за другу різницю. Далі у нас питається, в скільки разів. Ну, щоб визначити, в скільки разів, необхідно більшу різницю, це значить цю першу, цю, поділити на меншу, тобто на другу. І, відповідно, виконуємо це ділення. Ділення я буду записувати у вигляді дробу. Отак ось. Так. Для того, щоб скоротити, я винесу за дужки спільний множник або візьму просто чисельник і знаменник поділю на менший степень. Оцей. Тобто я ділю на менший степень. Нагадаю, що при діленні степенів з однаковими основами основа переписується, а показники віднімаються. Тобто, якщо я ділю оцей степень перший на оцей степень, у них основи однакові, то я основу переписую, Отак. А показники віднімаю. 2000 мінус 1998, це буде 2. Відняти. Тут, якщо я ділю, та ж сама ситуація, основа переписується, показники віднімаються, і тут буде одиничка, я її писати не буду. Тут у нас 1999 у першому степені і мінус 1. Тепер я можу ось тут винести за дужки спільний множник. І в дужках в мене буде мінус 1. Ну, зрозуміло, що я можу тут і обчислити, це буде 1998 і тут 1998, але я бачу, що воно скорочується і обчислювати я не буду. Получається, що в 1999 разів оця перша різниця більша за другу різницю.